Мій чоловік покинув мене після п'ятнадцяти років спільного життя і хоче, щоб я забула про все і дозволила йому повернутися додому. Що мені робити, щоб цього не сталося? Мій чоловік тридцять два роки і я тридцять два роки, одружені майже два роки, але разом майже п'ятнадцять. Він єдиний справжній хлопець, з яким я була у дорослому житті, і у нас є двоє дітей. Якщо чесно, то з самого початку у нас були складні стосунки, але останні три роки в основному були досить чудовими. Я вважаю, що поворотним моментом у наших стосунках стало те, що він сильно напився на весіллі свого друга, і всю дорогу додому я відвезла його і його друга додому, бо була твереза, кричав на мене і говорив неприємні речі. З того часу все було досить добре. Я працювала над собою, схудла, приділяла більше уваги собі та своєму зовнішньому вигляду, знайшла нових друзів. Приблизно п'ять місяців тому він прокинувся одного дня і сказав мені, що незадоволений своїм життям і мною, і хоче піти. Потім він вирішив, що помилився і не хоче йти. Не хочу занадто затягувати, але ось найважливіші події останніх п'яти місяців. Він покидав мене чотири-п'ять разів і щоразу повертався, вибачаючись. Він був незадоволений, коли йшла на вечерю або зустріч з подругами. Він знову напивався до нестями і поводився зі мною жахливо. Я не можу про це розповідати у цьому дописі. Тієї ж ночі ще й вище сталася серйозна драма з його родиною. Мене також роблять винною за те, що я сказала їм, що така поведінка огидна, особливо з огляду на те, що наші двоє дітей спали в ліжку, коли все це відбувалося. Називав мене всіма можливими словами, часто перед нашими дітьми. Багато разів звинувачував мене у зраді, не маючи жодних підстав для підозр. Я усвідомлюю, що деякі речі не можна тут обговорювати. Він знаходить виправдання, що він не відчуває достатнього кохання з мого боку і що я недостатньо ласкава, але важко відчути ласку до людини, яка ставиться до тебе як до лайна. Я отримую дуже мало підтримки від родини і змушена відчувати провину за розпад нашої сім'ї, якщо не дозволю йому просто повернутися додому. Але він ніколи не зміниться. Мабуть, я просто шукаю підтвердження і підтримку того, що я приймаю правильне рішення, тому що мені постійно кажуть, що я не права. Які мої наступні кроки, щоб залишитися твердою у своєму рішенні, не приймати його назад і спробувати встановити здорові стосунки, співбатьківства для наших дітей? Також у нас є ще декілька оновлень, але спочатку зачитаємо коментарі. Скажіть ні, продовжуйте говорити ні, знайдіть адвоката, ведіть всі розмови через адвоката, подайте заяву про негайне надання опіки до розлучення, розділіть фінанси, робіть те, що каже адвокат, дійте, перші і найкращі кроки, щоб залишитися сильною. Перш за все розділіть фінанси, зробіть це завтра. Автор. Я навіть не знаю, з чого почати розділяти наші фінанси, оскільки все, що ми маємо, в основному пов'язане з нашим бізнесом.
Це питання ви повинні задати своєму адвокатові. Зверніться до адвоката негайно, не кажіть йому, що ви робите, не розмовляйте жодним членом сім'ї, скажете одному і всі дізнаються, дотримуйтесь порад адвоката. Оновлення через два тижні. Спочатку я хотіла подякувати всім за ваші відповіді. Я не можу передати, наскільки вони мені допомогли у цей час, і щоразу, коли я відчувала труднощі, я поверталася і переглядала їх усі. Я просто хотіла відповісти на декілька речей, згаданих у коментарях, а потім поділитися новими відомостями, тож переходьте до кінця, якщо хочете тільки новини. Останні кілька тижнів я дійсно думала про наші стосунки та їхню динаміку, і, чесно кажучи, важко про це думати, і соромно, що я так довго це дозволяла. Трохи про наші стосунки та динаміку мого життя. Ми почали зустрічатися у п'ятнадцять років, і згадуючи про це, я розумію, що він тиснув на мене навіть тоді, щоб я робила те, що він хотів. Наприклад, тиснув на мене, щоб я втратила цноту, коли я цього не хотіла, але, на щастя, моя подруга втрутилась. Я виросла в будинку, де панувало домашнє насильство, і в великій родині, яка була дуже дисфункціональною через травми. Приблизно у той час, коли ми вперше зустрілися, мій відчим, який мене виховував, і розлучився з моєю мамою приблизно за три роки до того, сказав мені, що його новій партнерці не подобається, коли я називаю його татом, і що вона перетворює мою спальню в його будинку на свою запасну кімнату для випадків, коли її родина приїжджає у гості. І це фактично закінчилося тим, що він відмовився від своєї ролі батька в моєму житті. Ніч, коли ми почали зустрічатися у сімнадцять років, була з огляду минулого дуже тривожною. Ми були на місцевій вечірці і були разом. Я розмовляла зі спільним другом перед цією ніччю, і ми потайки пішли, щоб провести час разом. Коли ми повернулися на вечірку, наші спільні друзі сміялися з цього, і він почав кричати на мене перед усіма за те, що я зрадила його, хоча я знала, що йому подобаюся і що я сука. Я пішла за ним, щоб вибачитись. Зараз навіть не пам'ятаю, за що я вибачалася. І в результаті ми почали зустрічатися. Протягом багатьох років він постійно брехав мені про вживання заборонених речовин. Він знав, що для мене це було неприйнятно, оскільки мій родич помер від передозування. Я знаю, що для деяких людей це трохи смішно, оскільки в нашій місцевості це цілком нормально, але я не хотіла мати з цим нічого спільного. Він спричинив розрив дружніх стосунків, бо друзі приходили до мене і розповідали, що він вживає котики, а він заперечував це і казав, що вони брешуть, і я вступала з ним у суперечку. Два роки тому він зізнався, що брехав про це, бо побачив, що моя точка зору змінилася, і я стала більше терпимою до цього. Наші стосунки були чудовими протягом останніх двох-трьох років, один-два роки до нашого весілля і рік після нього. Але, поміркувавши, я зрозуміла, що це було тому, що я просто була більш покірною йому. Я була, по суті, одруженою матір'ю-одиначкою і Займалася всіма вдома, працювала в нашому бізнесі і була основним батьком для наших дітей. Гаразд, а тепер до оновлення. Я бачила коментарі від всіх про те, що покинути його, втекти і розлучитися. Це точно мій план, але я намагаюся бути розумною у всьому і не поспішати, не діяти імпульсивно. Після мого останнього допису я піддалася його тиску і дала йому ще один шанс. Я сказала йому, що збираюся відвідати нову квартиру моєї подруги у місті і піти з нею на вечерю. Він втратив самоконтроль і спробував заборонити мені піти. Я сказала йому, що не прошу дозволу, а просто повідомляю. Він кричав і голосував перед нашими дітьми, що або я знову стану його дружиною, або він піде прямо зараз. Я була просто приголомшена і намагалася змусити його зупинитися, тому погодилась. Він також зізнався, що переглядав мій телефон, щоб подивитися мої повідомлення з подругою, бо не вірив тому, що я говорила. Але на мій подив і жах, через тиждень він знову пішов, тож зараз ми не разом. Він продовжує вибачатися і говорити, що кохає мене, і шкодує про те, що говорив мені. Він постійно питає мене, чи я вже вирішила, чи хочу бути з ним. Я нагадала йому, що він пішов, і ми зараз не разом. Я сказала, що без реальної зміни поведінки я не готова бути разом. І я знаю, що він не зможе цього зробити, бо тепер я розумію, що він, на мою думку, нарцис, або принаймні дуже близький до цього. Тим часом я записувала багато наших розмов і взаємодій. Я зустрічаюся з адвокатом і розмовляю з індивідуальним психологом. І намагаюсь підготувати свій будинок до продажу, щоб це не було так очевидно. Я також перенесла багато наших фінансових документів на окрему електронну адресу, на випадок, якщо він обмежить доступ до них. Його робоча електронна пошта також є на окремому комп'ютері, оскільки я обробляла більшість його листування, і кілька днів тому він отримав електронного листа від Snapchat про зміну пароля або щось подібне. Напевно, це не дуже важливо, але я майже впевнена, що в нього є інша дівчина, або він просто розважається. Якщо є ще щось, що я повинна зробити, щось, що ви хочете уточнити, або якісь думки, я з радістю їх вислухаю. І ще раз усім дякую. Тож зараз ми не разом. Пані, я на колінах благаю вас припинити використовувати таку лексику. Потрібно писати «ми не разом» і крапка. Автор. Ви праві, ми не разом. Крапка. Я обіцяю, що це не зміниться. Ще одне оновлення через два тижні. Привіт усім. Я хотіла поділитися новинами з усіма, хто давав мені поради у моїх попередніх постах і допомагав мені у дуже скрутний час. Мій майбутній колишній чоловік вже два тижні як пішов з дому. Це були два тижні, сповнені сварками, любовним бомбардуванням та всім іншим. Але я залишилася твердою і сказала йому, що повністю вийшла з цих стосунків і хочу розлучення. Я купила нові камери безпеки, але хочу продати наш будинок і якомога швидше купити собі власне житло. Але розділити наші фінанси буде дуже складно. Я знаю, що я тільки на самому початку шляху, але я пишаюся собою і відчуваю себе сильною у своєму рішенні. І, чесно кажучи, я ще жодного разу за ним не сумувала і відчуваю себе вільною. Ми з дітьми можемо бути вдома і робити те, що нам заманеться, не турбуючись, чи не буде він проти цього.
Удома більше немає криків. Просто спокійно. То ще раз дякую всім за ваші поради. Напевно, я більше не буду писати про новини, але дякую всім. Якщо у вас є ще якісь поради чи секрет щодо укладення угод про опіку та розлучення, було б чудово. Не можу висловити, як ви всі допомогли мені пройти найважчу частину. І ще трішки коментарів з відповідями авторки на них. Будь ласка, не піддавайтесь його виправданням або бомбардуванням любов'ю. Він ніколи не зміниться, незалежно від того, що він каже або обіцяє. Я прочитав ваші інші дописи. Він здається справжнім покидьком. Вам і вашим дітям буде набагато краще без нього, його постійних криків, гніву та зловживань. Зараз зосередьтесь на собі та своїх дітях. Ви повинні пишатися собою за те, що рухаєтеся далі. Я знаю, що це страшно і важко, але це того варте. Бажаю вам і вашим дітям удачі та щасливого майбутнього. Автор. Я ні за що цього не зроблю. Дивно, скільки всього можна побачити, коли знімаєш рожеві окуляри. Дякую, це трохи страшно і безумовно важко, але, Боже, воно того варте. Відкрийте новий банківський рахунок в іншому банку тільки на своє ім'я і переведіть туди свої особисті гроші і, можливо, половину спільних грошей, а також тимчасово заблокуйте свою кредитну картку. Автор. Це складно, тому що більшість наших активів є неліквідними і знаходяться в обладнанні або тощо, але я вже відкрила окремий рахунок для своєї заробітної плати. Дякую. Також авторка написала в коментарях таке мікрооновлення. Моя родина нарешті прийняла зміни. Родина точно стає краще завдяки цьому. Я знаю, що моя мама особливо хоче, щоб він припинив свою поведінку і дозволив нам примиритися, але вона точно прийняла, що його поведінка не дозволить цьому, і перестала тиснути на мене. Я також відкрилася більш широкому колу родичів, які мене більше підтримують, що дуже добре. Дякую вам усім. Пишаюся тим, що авторка не відступила від своїх переконань. Такі чоловіки ніколи не змінюються, вони ніколи не зміняться, ніколи не піддавайся їхнім любовним бомбардуванням і маніпуляціям. Я пробіг очима і прочитав про жахливе поводження цього придурка з нею у ніч, коли вони зійшлися, і подумав: гаразд, а яке ж у неї дитинство було травматичним? Прокрутив назад, і ось вона. Так, зітхнув. Сподіваюся, все владнається для неї та її дітей, і вони зможуть безпечно вигнати цього виродка із свого життя. Чорт, у Reddit коментатори просто обожнюють кидати лайном у людей за те, що вони не мають миттєвих ідеальних рішень. Авторка допису за короткий час значно виросла, вона робить великі успіхи. Чесно, я трішки розумію авторку, коли їй було сімнадцять років, тому що мале дурне і не розуміє життя, але окей. А зараз їй тридцять два, і до цього часу вона не зрозуміла, чи хоче бути з цією людиною чи ні, і чи вона готова терпіти таке відношення чи ні. Можливо, тут дійсно дуже велику роль зіграло те, що вона відсторонилася від своїх друзів, а родичі навпаки хотіли, щоб вона зберегла сім'ю. Неважливо, як з нею поводяться, неважливо, що він там вживає, що він там від неї ходить туди і назад.
Найголовніше – просто зберегти сім'ю. Можливо, також грав той фактор, що їй казали, а що скажуть люди, хоча, в принципі, людям все одно, з ким ти живеш. Твоє життя, і ти будуєш його сам, і будуєш так, як тобі хочеться цього самостійно, а не так, як скаже тобі хтось інший. А що ви думаєте з приводу цієї історії? Обов'язково пишіть в коментарях, а ми переходимо до наступної. Чи я поганець, якщо хочу прийняти підвищення? Хоча мій хлопець каже, що це не те життя, яке він уявляв для нас. Нещодавно мені запропонували досить привабливе підвищення на роботі. Це означає більше відповідальності, більшу зарплату і, чесно кажучи, це те, до чого я прагнула вже деякий час. Я дуже радію і готова до цього кроку. Але коли я розповіла про це своєму хлопцеві, все стало складно. Він не був у захваті. Він сказав, що ця нова посада занадто змінить наш спосіб життя. Менше часу на спокійних вихідних, більше стресу, можливо, навіть менше часу разом. В основному він намалював картину, в якій я перетворююсь на трудоголіка, яка забуває, як відпочивати, і що ще важливіше, забуває про нас. Я розумію його точку зору. Стосунки вимагають часу і зусиль, і я не хочу цього втрачати, але я також не можу просто відкласти свої цілі, тому що йому не подобаються зміни. Я намагалася пояснити, що підвищення не означає, що я кину все інше. Я не збираюся ставати роботом, який живе тільки для роботи. Крім цього, ця можливість здається мені великим кроком уперед, як в особистому, так і в професійному плані. Він продовжує відмовлятися, каже, що хоче простішого життя, можливо, менше стресу від амбіцій, і турбуватися, що це зашкодить нашим стосункам у майбутньому. Чесно кажучи, це дратує, бо здається, що мій розвиток є для нього проблемою. Тож тепер я застрягла в роздумах, чи я погана тут, чи слід мені просто відмовитися від цього підвищення заради збереження миру, чи нормально прагнути більшого для себе, навіть якщо це викликає дискомфорт у мого хлопця. Я кохаю його і хочу, щоб ми були щасливими, але я також хочу пишатися тим, що роблю, і не стримувати себе. Що ви про це думаєте? Чи я погана, що цього прагну? Коментарі? Мій колишній мав таку саму реакцію на підвищення та кар'єрний ріст. Це вплинуло на мою самооцінку та змусило мене засумніватися в своїх амбіціях. Мій нинішній партнер повністю підтримує кожен крок уперед і заохочує мене досягати більшого. З моменту, як я з ним, моя зарплата подвоїлась, а я працюю менше годин. Не поганець, але тільки якщо ти ставиш себе на перше місце. Автор. Вау, дякую, що поділилися своїм досвідом, який дійсно вражає. Важко, коли хтось близький змушує вас сумніватися у власних цілях. Я рада, що ви знайшли людину, яка вас підтримує, і що все налагодилось як в особистому, так і в професійному плані. Я теж мрію про такі стосунки. Я обов'язково буду намагатися ставити себе на перше місце, поки розбираюся у всьому цьому. Ще раз дякую за підтримку.
Можливо, його занепокоєння обґрунтоване, однак це не означає, що ти не повинна скористатися цією нагодою, щоб просунутися у кар'єрі. Це просто означає, що ти повинна бути об'єктивною щодо себе і прагнути досягати гідного балансу між роботою та особистим життям. Ніколи, ніколи, ніколи не відмовляйтесь від підвищення у кар'єрі, тільки для того, щоб догодити своєму партнерові. Ніколи. Якщо йому не подобається те, що відбувається в вашому житті, і він не підтримує вас, то ви просто несумісні. Пора піти і жити своїм життям. Те, що він відразу ж починає викликати у вас почуття провини, кажучи, що ваші стосунки розпадуться, бо у вас не буде часу одне на одного та за інші речі. Він що, має кришталеву кулю? Звідки він це знає? Він хоче мати покірну партнерку, яка завжди буде догоджати йому у будь-якому розмірі, формі та вигляді. Він не хоче, щоб ви досягали більшого, бо він ревнивий козел, який думає тільки про себе. Він не хоче, щоб ти заробляла більше грошей, бо в його очах це погано відіб'ється на ньому, а також він не матиме фінансового контролю над тобою. Якщо чоловік не може підтримувати свою жінку в усіх аспектах їхнього життя, то він не вартий твого часу. Ти не поганець, бо хочеш прийняти підвищення, до якого ти прагнула. Ваш хлопець – поганець, бо не радіє і не підтримує вас. Ви живете разом? Як виглядає ситуація з домашніми обов'язками? Чи виконує він свою частину роботи? Чи є щось, через що він боїться, що ви перестанете готувати, прибирати тощо, і що йому доведеться взяти на себе ці обов'язки? Оновлення на наступний день. Після публікації я сіла з хлопцем, щоб як слід поговорити. Без телевізора, без телефона, тільки ми. Я прямо сказала йому, що це підвищення для мене важливе, і що я не бачу, чому спільне будування майбутнього означає, що хтось із нас має відмовитися від своїх цілей. Я також дала зрозуміти, що, хоча я ціную наші стосунки, я не можу обіцяти йому безстресове життя з маленькими мріями, тільки для того, щоб відповідати його уявленням. Він зізнався, що боїться не того, що я буду більше працювати, а того, що почуватиметься покинутим, якщо моя кар'єра розвиватиметься швидше за нього. Чесно кажучи, це вразило мене сильніше, ніж я очікувала. Я сказала йому, що це не входить у мої плани, але я не можу зупинити свій розвиток через страх. Врешті-решт, я погодилась на підвищення. Він сказав, що готовий спробувати і підтримувати мене, але я бачу, що він все ще відчуває дискомфорт. Поки що я даю йому кредит довіри, але також пообіцяла собі, що якщо це перетвориться на постійну боротьбу, я буду змушена переглянути наші стосунки. На мій погляд, якщо хтось тебе кохає, він повинен прагнути бачити твій розвиток, а не стримувати тебе. І ще трішки коментарів і відповідей авторки на них.
Я так і знав. Цей маленький тхір хоче тебе стримувати, щоб почуватися краще, бо він попереду тебе. Йому ніколи не було важливо, що тобі потрібно, а тільки те, що потрібно йому. Він спробує, нібито робить тобі величезну послугу, він повинен святкувати разом з тобою. Автор. Ха-ха, я розумію, про що ти. Не знаю, чи назвала б я його маленькою лисицею, але так, я точно відчувала, що це більше стосувалося його власної невпевненості, ніж моєї роботи. Хотіла б, щоб його першою реакцією було захоплення, а не занепокоєння, але принаймні тепер я знаю, що він насправді відчуває. Сподіваюсь, він змінить свою думку і доведе, що може мене щиро підтримувати. Бо я волію мати партнера, який радіє разом зі мною, а не того, хто змушує мене сумніватися у собі. На жаль, я не здивований поведінкою твого хлопця. Як завжди, будь обережна з контрацепцією. Сподіваюсь, підвищення буде успішним. Автор. Так, я розумію, що ти маєш на увазі. Я безумовно обережна у цьому плані і дякую за попередження. Дякую. Я дуже сподіваюся, що це підвищення пройде успішно. Я багато працювала для цього, тож тримайте за мене кулачки. п'ятдесят три роки, була незаміжня і вела бурхливе життя, плюс нормальне кохання і сім розривів до того, як вийшла заміж у тридцять дев'ять років, офіцер армії, медсестра швидкої допомоги, акушер-гінеколог, клініка абортів, медсестра-практик. Я знаю, дарма. Кар'єра дуже важлива. Ти повинна заспокоїтися і заробляти, заощаджувати, інвестувати, зростати, розлучитися, рухатися далі. У визнанні проблеми та розлученні є гідність. Ніхто не обов'язково винен або поганий, просто недостатньо сумісні. Це може бути важко прийняти, але загалом двадцяті роки – це час для сортування, веселого, приємного, але багато безглуздих тимчасових стосунків та експериментів. Автор. Дякую, що поділились своєю думкою. І вау, ви точно пережили кілька серйозних життєвих етапів. Я думаю, ви праві, що двадцяті роки – це фаза сортування. Це важко почути, але я також усвідомлюю, що ми, можливо, просто маємо різні бачення майбутнього. Я сподіваюся, що ми зможемо це вирішити, але я також пам'ятаю те, що ви сказали про сумісність. Просто для порівняння, коли я отримала вищу освіту, хорошу роботу і кілька підвищень, мій чоловік був моїм найбільшим уболівальником. Він організовував свята, з гордістю розповідав родичам і друзям про мої досягнення і допомагав вести домашнє господарство в стресові періоди. Він радий, що я заробляю більше грошей і амбіційніше за нього. Для мене це і є справжній партнер, просто для роздумів. Я розумію, чому ви хочете почекати і подивитися, як буде далі, але він показав вам, що маніпулює вами, щоб захистити своє его. Я б навіть не сказав служити своїм інтересам, бо на якій планеті кар'єрний ріст партнера не буде принаймні фінансово вигідним для обох партнерів. Що буде далі? Чи може він знову спробувати саботувати вас? Цей хлопець готовий впливати на вас всупереч вашим інтересам. Авторе, я розумію, що іноді в житті краще не поспішати, але я все одно хвилююся за вас. Це не людина для довгострокового партнерства.
Пум-пум-пум. Я зараз скажу заїжджену фразу, але їм потрібно сісти і нормально поговорити. Те, що вони обговорили свої почуття на даний момент, це добре, але вони мають також обговорити бачення свого майбутнього. Можливо, для нього майбутнє найкраще – це те, де чоловік заробляє, а жінка сидить вдома, дивиться за дітьми і ніяк не розвивається. Судячи з того, що пише авторка, її, скоріш за все, таке не влаштує. Вона не буде підкорятися чоловікові, а вона захоче розвиватися і чогось досягати у майбутньому. Коли це все не переросло у ще серйозніші стосунки, коли вони ще не одружилися або вона не вагітна, потрібно зараз обговорити цей момент, і якщо вони не сходяться у цих питаннях, просто розійтися. Чекати, можливо, надіятись, що людина зміниться. Ні, вона не зміниться. Якщо у нього в пріоритетах одне, у нього і буде це в пріоритетах. Він не буде змінюватися заради когось, він буде змінюватися лише заради себе. Тому на даний момент це виглядає так, ніби затягування процесу, скажімо так. Вони все рівно розійдуться, але просто трішечки пізніше, а не зараз. На мою думку, дуже важливо, коли люди йдуть нога в ногу, скажімо так, або у них схожі інтереси, схожі прагнення і схоже бачення майбутнього і в цілому сім'ї. А що ви думаєте з приводу цієї історії? Пишіть обов'язково в коментарях. Також не забувайте поставити лайк і підписатися, бо далі буде ще цікавіше.